Всім привіт! У цьому відео буде коротенький огляд терморегулятора для теплої підлоги Terneo S. Куплений в інтернет-магазині Vencon. В комплекті сам терморегулятор, рамочка та інструкція з установки і експлуатації. Також датчик температури. Зараз установлю його і покажу, як працює. Ще кілька слів про монтаж. Він у мене буде терморегулятор стояти поруч із розеткою. Відповідно, я купив ось таку подвійну рамочку, під яку підходить цей терморегулятор. Ось, вам може буде корисно. Unica Studio, виробник Schneider. Відповідно, сюди поставиться терморегулятор, тут буде розеточка. Від розеточки перемичкою підключу терморегулятор. Підключається досить просто. Тут от є циферки у нас на контактах, і відповідно в інструкції є схема, до якої циферки що підключати, там фаза, 0, датчик температури і так далі. Дотримуйтесь цієї схеми і буквально кілька хвилин і самостійно можете підключити цей терморегулятор теплої підлоги. Ось так даний терморегулятор виглядає встановленим у подвійну рамочку. Мінімалістичний, біленький, акуратненький, сенсорні кнопочки, показує поточну температуру підлоги. Зверніть увагу, що циферки досить тьмяні, але коли ви щось регулюєте, то екран набагато яскравіший. В інструкції вказані різні налаштування, які комбінації клавіш натискати для того, щоб встановлювати таймер, скидання заводських налаштувань, переведення в сплячий режим, правка температури і так далі. Вмикається і вимикається регулятор дуже просто. Натискаєте центральну кнопочку і тримаєте 4 секунди.